Раді вітати вас на каналі Crabs Kids. Сьогодні ми розповімо вам про новинку від Cybex – автокрісло Cloud T i-Size. Модель встановлює нові стандарти ергономічного комфорту. Одночасний нахил спинки та підніжки забезпечує максимальний комфорт для вашої дитинки. Модель має два положення спинки – середнє та повністю лежаче. Завдяки середньому положенню автокрісло має можливість розкладання на базі. Так само на шасі візочка автокрісло розкладається у повністю лежаче положення. Для встановлення автокрісла на шасі візочка вам знадобляться спеціальні адаптери-перехідники. На базі ви можете обернути автокрісло Cloud T на триста шістдесят градусів. База T забезпечує максимальний комфорт та зручність. Коли ваша дитинка виросте з моделі Cloud T, ви можете використовувати цю базу з наступним автокріслом sirona T i-Size, яке розраховане до чотирьох років. Автокрісло оснащене системою бокового захисту L S P System та разом з енергопоглинаючою оболонкою сидіння зменшує силу бокового удару. Розсувний капюшон розміру ікс ікс ель має сонцезахисну функцію та забезпечить додатковий комфорт вашого малюка. Оновлений дихаючий каркас автокрісла Cloud T i-Size забезпечить ще кращу вентиляцію всередині сидіння. Завдяки всебічній циркуляції повітря температура всередині автокрісла Cloud T i-Size завжди залишається комфортною. Регульований підголівник забезпечує індивідуальну та надійну підтримку вашої дитини. Модель має додатковий вкладиш для новонароджених діток, і як тільки ваша дитинка досягне зросту шістдесят сантиметрів, його можна знімати. Ремені безпеки регулюються автоматично та затягуються з допомогою кнопки. Зауважимо, що модель T i-Size випускається в оновленій кольоровій палітрі. В описі під відео буде посилання на сайт, де ви зможете обрати автокрісло, яке буде найбільш вам до вподоби.